Ми прокинулись від вибухів без двадцяти, без десяти п'ять. Почули галасніший такий бах, бах, ну три чи чотири.
Мгм.
Вісім днів сиділи в коридорі в квартирі, поки не задрожали так стіни, що ми думали, що вони складуться.
Ага.
Ну, було дуже страшно.
Ага.
Горіли сусідні під'їзди квартири, всі ці провода, ці з висоток, оці всі вони оголені, все, ну, все в диму, чорне.
Електро, електро.
Ми бігли, просто бігли до метро. Ми приїхали на ЖД вокзал. Я такої ніколи не бачила. Нас вели дітей та жінок, от нас так окружили тероборона і поліція з автоматами, нас вели до...
Угу.
Ну, бо там біля ЖД вокзалу були дуже, напередодні дуже сильні обстріли.
Угу.
І вони боялися, оце нас вели таким от кружочком, так.
Угу. Захистили. Клас.
І ми їхали вісімнадцять годин до Вінниці, дуже довго, стоячи.
Угу.
І вісім годин з Вінниці до Львова. Десь о десятій вечора чи в одинадцятій приїхали до Львову. Холодно було, страшенно позамерзали. І нас тут, я ж кажу, волонтери, дякую їм, зустріли, відвезли нас з вокзалу до адміністрації.
Угу.
Там нас теж напоїли, обігріли, і з адміністрації нас теж на машині сюди привезли.
Ми раді, що ви тут.
<laughs> Ми теж раді, але додому хочеться.
Угу.
Дуже. Не знаю, є куди вертатися чи ні.